Дев'ятка жезлів, дивіться, ну класно. Тут карта каже про те, що успіх прийде, або він вже у вас є. Але це, звісно, як результат впертої та безкомпромісної боротьби. Тут буде у вас відчуття втомленості за такого шляху до успіху, да? Тому що він був довгим, важким, було багато помилок. От, але ваш прояв сили, ваша завзятість, стійкість, мужність, вони все ж таки вас призвели до того успіху. Або зараз вже буде результат, повірте, любі друзі. От, ще карта каже про гарне здоров'я. Звісно, якщо у вас були якісь, да, тут людина з перемотаною головою, але якщо було щось там слабке, щось не так зі здоров'ям, карта каже про те, що ви будете одужувати, буде повертатись до вас гарне здоров'я. От. Ну і ще карта каже про те, що у вас є здібність вирішити всі проблеми, будуть можливості подолати всі перешкоди. От. Ну і у вас буде фінансовий